Доброго дня, тридцять перше січня, місто Тернопіль. Робив огляд саду, забув ще сказати вам, що залишилось трошки в мене саджанців фундука. Зокрема, маю, зараз глянемо, Морозівський. Морозівський. Такі гарні, великі полишалися. Це також Морозівський, разом викопувався. Е, то маємо три Морозівського, е, три пиріжка, два подарунок юнатам, два Караманівського. Саджанці це у мене були на дорощування. Е, я розмножую вертикальними е, віддирками, але щоб був товарний гарний саджанець з нарощеною кореневою системою, то я його ще рік дорощую. Щоб людині прийшов уже саджанець, от дивіться, Караманівський, вже скільки він дав порослі, там коренева система шикарніша. О, то все пообрізається на зворотній зріз. І на слідуючий рік дасть гарні прирости, а аж через рік у двадцять шостому році вже будуть сигналки. І ще в мене отут лишилося, що то барселонський маленький, то піде комусь в подаруночок, хто буде брати ті більшенькі, бо такі маленькі я не відправляв людині. Ага, і трапезунський, теж вже із сережечкою, і брунячки є. І то трапезунський маленький на подарунок. От тепер вся інформація. Тут більш на сонечко фундуки, але теж все ще спить. То веба цінний, то сирена. Все, а о, бачите, теж брунячка викидає вінчик. Що це в нас за сорт? Це барселонський, але він тут на сонці. Там барселонський, вон, бачите? О, то бачите, де на сонечко, то барселонський вже теж жіночі вінчики видвигаються, але вони можуть бути довший час видвинутими, аж поки вони не знайдуть пилка, не, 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 не влетить в їхній вінчик чоловічий пилок. От тоді вінчик закриється, пройде запилення, брунючка сховається і буде чекати аж до початку червня.
Тут ще поки все. Так, це теж барселонський. Це отут те, що я вам кажу, що розмножую вертикальними віддирками. Восени не встиг зробити віддирки. От зараз тільки протряхне земля, буду робити, розсаджувати віддирки. І на слідуючий рік будуть такі ж саджанці, як я вам показував. От теж вертикальні віддирочки, Косфорд, трапезунський, щось порослі не дав. Сирена гарно дає поросль, буде відділятись і дорощуватись. Зрізатися на зворотній зріст і дорощуватися. Але зараз поки ще не погода робити віддирки. Дякую за увагу. Під відео буде у описі номер вайбера. Хто ще не встиг посадити фундучки, якраз час садити, бо потім весною підуть різкі температури високі і фундуки погано приймаються. А от такою сирою, прохолодною погодою, якщо можна тільки вкопати землю, це саме то для посадки фундука. Бачите, яка зима, навіть гірчиця не вимерзла. Хоч вона і не дала е, великих гарних приростів, бо осінь була суха, але по-любому, як сидератна культура, буде нормальна. Слава Збройним силам України! Героям слава!